Доброго дня, шановні друзі, гості мого каналу. Наступила зима, наступили холода, маємо мінус десять, мінус дванадцять. І стикнулися ми з ось такою проблемою. Ось ці амортизаторики не тримають багажника. Не знаю, як воно буде далі, коли наступить тепло. І вирішили проблему ось так. Кусочок пропіленової трубочки прорізано, щоб не металева, щоб нічого не шкрабати, не дерти. Ось так ми її вставляємо і багажничок тримається. Я більше ніж впевнений, що багато у кого є такі проблеми. Ось візьміть собі на замітку. Копійчаний метод, щоб не було у вас ніяких непорозумінь. Ось так може триматися багажник. Але то не є виход, то тимчасово. Якщо з настанням тепла вони працювати не будуть, ми їх обов'язково замінимо. Але до заміни не хочеться взяти по голові. Всім гарного дня, підписуємося на канал, дивимося мої відео.